Вітаю вас! Останнім часом, коли до мене звертаються з проханням зробити ляльку, то просять робити такі маленькі ляльки, щоб її можна було взяти з собою в подорож, покласти в машину, покласти біля робочого, на робочому столі, біля комп'ютеру. І сьогодні я, я хочу показати вам, як я роблю ось таку ляльку. Може, комусь е, сподобається. Про матеріали, які я використовувала, я розповім по ходу і не буду зупинятися, як я робила головку на мотанку. Це шматочок тканини, завернутий в білу тканину з намотаним сакральним хрестом від заочування. Десь приблизно ось така пропорція в порівнянні з рукою. Зробіть свої кольори, які вам подобаються або які підходять під барвістість вашої тканини. Наступне я запресувала попередньо праскою ось такий шматочок цієї білої тканини, ось таким чином. Це тут десять сантиметрів на сорок п'ять сантиметрів. Ось так це буде для ручок. Але якщо у вас є така вже готова стрічка, то її теж можна використовувати, якщо вона вам підходить за своєю барвистістю. Ну, тобто ще раз, ось так. Зараз оцей шматочок тканини ми зв'язуємо так, щоб посередині у нас був вузлик посередині, чітко посередині, щоб залишились з двох боків однакові кінці. Ми тут його робимо таким рівненьким. Ось так він виходив і так симетрично тут залишався. І ось попередньо я ще зробила таку торбинку. Це такий шматочок стрічки, який я обв'язала гачком, ось такими нитками. Цю ручку теж зробила гачком, але це не має значення. Якщо ви бажаєте, щоб ваша лялька тримала торбиночку або ще щось, то зараз це треба зробити на цьому етапі. Зараз я протягаю ось наші ручки, ось, ось торбинку в наші ручки. Ручки повинні ось тут тримати, щоб вони були так ем, пропорційні, бачите, так вузликом догори, ось так над головою. І ось тут І ось тут ми зараз під шию примотаємо їх білою ниткою. Ось дивіться наш вузлик над головою, щоб воно було пропорційно. Ось наша торбинка тут. І ось ми тут примотали. Ось такий трикутник, який буде нашою сорочкою. В моєму випадку я взяла такий трикутник з основою двадцять сім і з висотою чотирнадцять сантиметрів, ну так, щоб зорієнтуватися в пропорціях. І зараз ми, і ось зараз оцей трикутник трохи так загортаємо, залишаємо тут нашу мотанку і під самі руки, отут так, просто її так обмотуємо щільно, ось так, щоб вона була така вся ось так замотана. І ось тут цією ниточкою, що була в нас на сакральному хресті, тут так робимо два-три вітки, щоб закріпити. Зараз я беру таку товстеньку тканину, що в моєму випадку це, ну, так, приблизно двадцять два на тринадцять сантиметрів. Ось тут я взяла ось таку тканину. І ось так залишаю ще ручки вгорі, отак примотуємо нашу цю, цю тканинку під самі ручки, так, щоб тут вона так рівненько лягала і заходила одна на одну. Тобто тут призбиралася, а тут заходила одна на одну. І ось тут під самі ручки її примотаємо. Ось дивіться, як тут міцно так примотано, і тут тканина зайшла на тканину. Зараз ми опускаємо нашу спідницю. Зараз я беру таку тканинку, яка була такого ж кольору, як наша ем, сорочка. Так, виміряю її так, щоб вона була коротша за цю товстеньку спідницю, десь отут. Продягаю через неї якусь стрічку, червону, наприклад. Нібито фартушок, ви можете тут додати, звичайно, ще щось. І ось тут позаду я її тут прив'язую бантик. Мені це дуже подобається, коли позаду є такий бантик. Ось так тут з бантиком вийшло. Опускаємо наші ручки з нашою торбинкою разом. Тут можна трохи повисмикувати ниточки. І ось такими зігзаг-ножницями можна підрівняти оце тканинку, яка виходить. Тут підрізати. Ну і ось зараз вона, з того, що ми там залишали тканинки, вона і всередині така, ну, файна.
І зараз тут можна додати волосся або хустиночку, яку пов'язати так, як вам подобається, чи зробити якісь там е, свою таку зав'язану, чи попереду тут залишити її, чи зав'язати назад. Я роблю це таким чином. Я ось тут склала косиночку з таким нібито очелієм, тобто так її заклала. Очелля, кажуть, береже від поганих думок. І попередньо я ще замотаю її перед тим, як зв'язати, червоними нитками, щоб вона краще трималася отут. Ось так, бачите, зараз воно у вас точно не спаде. І ви можете її зав'язувати так, як вам бажано. Чи ось так підняти тут до, до гори, зробити е, такий, знаєте, вузлик, чи віднести назад. Але вона вже буде триматися. В торбочку зазвичай вкладають або молитви, або якісь побажання, вписані такими дрібними літерами. Ну ось і все. Зробіть лялечку на вдачу своїм близьким, нашим воїнам. Нехай буде мир в Україні і щастя, добробут в кожному українському домі. Нехай вам щастить!